Вітаю тебе! Кожна пора року унікальна. Не можна любити тільки літо чи зиму, правда? Запрошую тебе на осінню прогулянку «Як нам осінь упізнати». Слухай уважно усі ознаки осені та прослідкуй, чи я нічого не пропустила. Температура повітря стає нижчою. Сонце піднімається так високо, тому погано прогріває землю. На вулиці стає все холодніше та холодніше, і одягатися доводиться тепліше. Листя на деревах змінює свій колір. І з кожним днем ми бачимо під ногами все більше опалого і сухого листя. Дні стають коротшими, а ночі довшими. На вечірню прогулянку залишається все менше часу. Майже кожний ранок оповитий туманом. Коли вночі холодний потік повітря опускається на ще теплу поверхню землі, утворюється туман. Трава сохне та жовтіє. Дозрівають фрукти та овочі. Все частіше дні стають похмурими та дощовими. Опади наповнюють рослини вологою, а з настанням холодів та випаданням снігу вкривають траву та дерева, допомагаючи їм не вимерзнути під час морозів. З'являються гриби. Птахи відлітають у теплі краї, такі як аїст і журавель, ластівки. Інші, наприклад, горобці, голуби, ворони, залишаються зимувати біля нашої оселі. Холодні пориви вітру зривають з дерев барвисте листя, вони оголюються і готові до зими. Ведмеді готуються до сну. А такі тварини, як вовки, зайчики і лисиці, взимку не сплять. Вони бігають снігом і ходять на полювання. Як гадаєш, я нічого не забула? А зараз давай пограємо у гру «Уяви себе». Готовий? Посміхнись, як кіт на сонці. Насупся, як дощова осіння хмара. Потремти, як зайчик, та пострибай. Потягнись усім тілом вгору, як хризантема до сонця. Погарчи, як левеня. Рррррр. Вдихни аромат осіннього лісу та дмухни, як вітерець, на листочки дерев. Потупоти ногами, як ведмідь, який виліз із барлоги. Прищурся, як хитра лисиця.
Помахай руками, як бджілка крильцями. Покружляй, як осінній листочок. Обійми себе ручками, ніби ти закутуєшся у теплий плід. Як добре! До зустрічі та до побачення!